Пане Юрію, у мене кілька питань по Куп'янську. По-перше, це те, що окупанти зараз отримали нібито завдання знімати ці постановочні відео. Вони і раніше з'являлися, але зараз нібито прям пакети постачання росіянам скидають дрони, і в цих пакетах постачання російські прапори. І от вони мають зняти з цим російським прапором відео, зокрема в Куп'янську, нібито продавати це внутрішньому споживачу як захоплення міста. Що вам про це відомо, так, і навіщо це вони роблять? Для того, щоб знову-таки зневірити нас, українців, тут в тилу, чи для того, щоб продати це своєму керівництву в обмін на якісь медальки, посади, звання? Яка їхня мета?
Медалька звання посади – це дуже, дуже важливий інструмент. Я маю сказати, кожного разу, коли приїжджає черговий хряк, я так називаю періодично російських окупаційних генералів, противника треба оцінювати об'єктивно, воювати вони вміють, вдосконалюються, але є там, є там. І от приїжджає новий генерал, який приїжджає за звіздою Героя Росії, і зразу строєвий огляд, що значить перевірка сил та засобів. О, а що це ви сховали? Три Б М П, які ще не допалили. Все, перегрупуватися і вперед за зіркою для нього Героя Росії. Тому, ем, якщо казати про російських окупаційних генералів, і, і добре, нехай вони так і роблять. Чому? Тому що чим більше вони приймають поспішних неправильних рішень, тим краще для нас. Але якщо казати про політичну складову, саме можливості присутності підтвердженої фотографії в тому чи іншому місці українському, які Росія декларує як ті, що вже були окуповані, це дуже важлива політична складова. Поясню чому. Перше, так Путін е, годує свій електорат, свій народ. Він показує, що дивіться, є успіхи по Україні, от в Покровську там десь встановили стяг, ось е, в Куп'янську встановлюють стяг, ось в Вовчанську. Таким чином формується інформаційний порядок денний, що російські окупаційні війська мають суттєві успіхи в окупації України. Але насправді, як ви розумієте, ця інформація не відповідає дійсності. Друга складова. Всередині нашої держави, ну от кожен, хто буде переглядати, це ж іде, зараз же люди, ну, достатньо рідко от нашу новину двадцять хвилин будуть дивитися, там хтось додивиться до кінця, хтось не до кінця. Зазвичай це швидка подача інформації, Вовчанськ, Куп'янськ передивилися, пішли далі. Інформаційний порядок денний і у нас формується так, що там російсько-окупаційні війська, диверсійно-розвідувальні групи присутні. А хто там розбирається? Диверсійно-розвідувальні, контролюємо, ми не контролюємо. І починається питання: о, Сили оборони мають неуспіхи. І друге, це третє, верніше, це наші партнери. Це ж пряма історія для е, Трампа. Він показує, дивіться, ось наші бійці вже зайшли в Куп'янськ і так далі. Хто може посперечатися? І те, що ці бійці були знищені на наступну мить після того, як розгорнули ганчірку, це вже нікого не хвилює, новина полетіла, ми це маємо розуміти. Тому тут є три складові, як ви, як ми з вами проговорили, і я завжди закликаю, що, друзі, дивіться, ви можете слухати Юрія Федоренка, ви можете слухати будь-кого іншого з тих військових, які авторитетні є для вас. Ви можете переглядати карту Deep State чи будь-який інший інформаційний ресурс, який дуже наближено відображає лінію бойового зіткнення. Але все одно орієнтуватися потрібно на офіційні джерела. Тільки Генеральний штаб в нашій державі може знати всю повноту інформації. Тому орієнтуємося на офіційні джерела, слухаємо тих, хто воюють на відтинках, що вони звідти кажуть, і, відповідно, приймаємо для себе єдине правильне рішення, який реально стан справ у нас на фронті і що у нас відбувається всередині держави.
Це правда, інформаційна гігієна – це просто наш біль. Треба бути дуже пильним і уважним, бо дуже багато ресурсів дають неперевірену інформацію, потім видаляють і їм за це нічого, тому що це якісь неофіційні джерела, але люди вже панікують, начитавшись неперевіреної інформації. Ну і, власне, минулого тижня хотіла вас попитати, ми, пане Юрію, обговорювали з різними експертами, з різними речниками навіть в ефірі Покровськ. Було відео, як заходять російські окупанти, нібито в Покровськ. Туман, вони на якихось мотоциклетах, на якихось автівках, до яких примотані теж мотоциклети. Вони заходять нібито в Покровськ, це відео розширилось, а потім знову-таки з'явилася інформація, що нібито ці військові були там і знищені. Що вам про це відомо? Чи дійсно були знищені, чи ні, якщо знаєте? І, власне, як погодні умови, цей же самий туман, як він взагалі впливає на перебіг бойових дій там? Чи зараз уже не, не можемо говорити про туманність та якийсь вплив на бойові дії?
Була така пісня «Туман лісом, туман долиною, гей». І е, в дитинстві, в юному віці туман, він якось не сприймався, навпаки, це щось було магічне, тому що мінялося все довкола, мінявся ландшафт. В військовій справі туман – це величезна біда, в залежності від того, які завдання ми виконуємо. І якщо в попередні часи туман забезпечував певний паритет нам з противником з точки зору можливості покращення логістичного забезпечення, ну, коли не працюють безпілотні системи так ефективно, як це відбувається при сприятливих погодних умовах. Абсолютно очевидно, що ми набагато гірше бачимо, гірше працюють інші засоби розвідки, як у нас, так і в противника. І зазвичай в цей період часу завжди покращувалось логістичне забезпечення. Ну, тобто, там проводилися швидко перезмінки, довозилось Б К і все, що з тим пов'язано. Як противник це використовував, так, звісно, і сили оборони реалізували ці завдання. На сьогоднішній день, в зв'язку з розвитком безпілотних систем, дрони на оптоволокні працюють в тому числі в густий туман.
Залітаючи по орієнтирах, буквально пузом по землі, сідають на, в тих районах, де є основні маршрути висування, зокрема наших сил та засобів, і намагаються прицільно і точно наносити вогневе ураження. Звісно, такі заходи вживаються силами оборони, і ми маємо успіхи в цьому напрямку, але так чи інакше, навіть при тумані довколишній простір є максимально небезпечним. Але якщо ми кажемо про ударно-штурмові дії, треба розуміти, що для нас туман, він не є передумовою для проведення та покращення положення, вибиття противника з тої чи іншої позиції. Чому? Тому що координація, взаємодія між собою, вона є достатньо складна, коли військовослужбовці один одного не бачать. Ми боремось за кожного нашого. Противника по-іншому. Це видатковий матеріал, тому вони дуже активно використовують туман для переміщення піхоти вперед, для проведення ударно-штурмових дій. Їм байдуже, що вони постріляються між собою. Їм байдуже на friendly fire. Це основне завдання – дійти до визначеного рубежа. Тому на поточний момент мусимо визнати, констатувати, що, на жаль, погода несприятлива. Це густі тумани, дощі, вона в першу чергу грає на руку окупанту, оскільки він може собі дозволити за рахунок численних втрат проводити активні заходи, користуючись негодою. З свого боку, сили оборони воюють вже четвертий рік в повномасштабній війні тільки, а війна загалом з дві тисячі чотирнадцятого року у нас в державі. Ми навчилися, яким чином потрібно організовувати заходи, яким чином необхідно готувати поле в інженерному плані, поле бою, я маю на увазі, для того, щоб максимально зменшити можливості противника до активних переміщень і до ведення ударно-штурмових дій. Що стосується маршрутів втягування і того, те, що облетіло весь інтернет, я вам маю сказати так, що переважна більшість груп противника, які намагаються втягнутися до того чи іншого позиційного району або в те чи інше українське місто, де є така передумова, де є можливість, де вони можуть спробувати забезпечити собі логістичний маршрут, ці всі дороги, вони знаходяться під вогневим контролем сил оборони, як наших артилерійських засобів, так і безпілотних, так і інших. І як наслідок, абсолютно є всі підстави вважати, що переважна більшість тих, хто відображені були на відео, в наступний період часу були знищені силами оборони. Так чи інакше, дивіться, сили оборони, незважаючи на дуже складні виклики, на інтенсивність бойових дій, не завжди нас чекають удачі на полі бою, буває по-різному, але ми добре вміємо воювати. Сили оборони добре вміють воювати. Єдине, про що ми маємо казати, про певну зміну в підходах щодо того, яку участь в бойових діях проти окупанта приймає український народ. Нам дуже потрібно поповнення. Це чиста правда. Ті, хто воює з початку повномасштабної війни, пройшли свій шлях від окопа, потім сержант, потім командир відділення, потім командир взводу, командир роти. Зараз деякі люди вже доросли до командирів батальйонів. Слухайте, ну ці люди випалені. І вони розуміють, кожен з нас розуміє, що треба ще зібрати себе докупи і тримати стрій, і треба воювати. Коли ти спиш по три-чотири години на добу максимум протягом чотирьох років, будь-який організм скрутить дулю і скаже, ну, це що відбувається. Але ми тримаємо стрій, будемо тримати. І треба пам'ятати, що є ті, хто на позиціях можуть пробути півроку, сім місяців, по-різному, яких не можуть поміняти з числа піхотних підрозділів. А тепер просто, ну от, кладучи руку на серце, давайте ми з вами проаналізуємо, чим ми займалися останні сім місяців. От ви зараз згадаєте своє, у мене тут війна, нічого іншого немає. Але от просто вдумайтесь, як це довго. Тепер уявіть, сидіть в посадці, тримати позицію, бо сидіть – це неправильне формулювання, тримати позицію в середовищі, де тебе все хоче вбити, в середовищі, де тебе постійно штурмує противник, довгі сім місяців. І, звісно, ми маємо зробити все можливе для того, щоб вклад та подвиг кожного представника Сил оборони залишився в історії назавжди. Бо у випадку, якщо Україна буде мати невдачу, всі ті, хто втратили своє здоров'я, всі ті, хто віддали життя за вільну незалежну Україну, їхній подвиг і вклад українського народу буде нівельований. Ми маємо встояти заради живих і заради пам'яті, і заради пам'яті тих, хто віддав найдорожче. Дорожчого, ніж життя, в цьому світі більше немає нічого.
Так, це правда. Тож шана всім захисникам і захисницям, величезне спасибі всім, хто тримає фронт. Дякуємо вам, пане Юрію, за службу і, звісно, за те, що виділяєте час і інформуєте нас про перебіг подій. Спасибі.
Дякую вам, тримаємо стрій, бережіться.
Навзаєм, бережіть себе. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, щоб якомога більше людей бачили, чули правду про війну Росії проти України. До зустрічі.